Всім доброго дня! Перед нами комбайн ClAAS Lexion 570. Зараз хочу показати вашій увазі поломку, яка трапилась під наклонною. Зараз туди спустимось, покажу вам. Тут є смотровий люк для вичистки підбарабання самого. І тут є така конструкція. Пластина з ручкою, і вона тримається на цих кріпленнях. З правої сторони і з лівої. І що у нас трапилось? Отута тріснув метал. Вона відійшла, і під час роботи продукція падала на пол. Теж було неприємно, як побачили. Воно і так в цьому році не дуже гарно сипе, а ще й коли йде втрати просто на землю, то це неприємно в два рази більше. Ми вже треті власники комбайну, комбайн 2006 року. І тут уже було до нас варено. Це вже ми заварили як з цієї сторони, так і з цієї сторони. Так що, щоб мали на увазі, в кого є подібна техніка, конструкції схожі, 500 серія, 600 серія, ClAAS Lexion. Так що, щоб знали на майбутнє. Також рекомендую робити огляд техніки під час робочої зміни 3-4 рази за необхідності, щоб не було таких неприємних сюрпризів. Всім дякую за перегляд.